Привіт, друзі! Вітаю на каналі. З вами я, Сергій. Що ж, настав той день, коли будемо молотити гречку. Тут в мене 20 сотиків. Чекаю якраз комбайнера. Я показував в одному із своїх відео про гречку. Ось тут можете зараз переглянути. Це якраз те поле, де був надлишок азоту. Ну, одним словом, зараз якраз дочекаємося комбайнера, змолотим і будемо бачити, який результат, скільки вийшло гречки змолотити з цього поля. О, якраз і їде комбайнер, іду відкривати браму. Ось цю браму робив сам. Досить так непогано вийшло.
Комбайнер поїхав. Роботу свою зробив дуже добре. Ну, як бачите, результат. Я думаю, тут кілограм 200-250 більше не буде. Ну, а ви як кажете? Напишіть в коментарях свою думку. Гречку я змолотив. Тепер її трохи підсушу, перевію. Все, закінчився сезон мій молотіння. Всім дякую за перегляд, друзі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба і всім па-па!